І так далі, що ми робимо, це е, значки. Значок перший у вигляді труханів. Взагалі я придумувала, коли сама ідеї того, що я хочу зробити. Мені прийшла ідея трусів, і я потім дивилася якось Pinterest і побачила з глини труси. І тобто ця ідея не тільки мені прийшла, а ще й якійсь людині, яка це зробила. А я потім зроблю їх більш реалістичними, знову ж таки, додам якісь там рюшечки, намалюю. Але зараз нам треба зробити форму. А, е, так, стоп. Яку форму? Треба подумати. А, ага, якось отак, у вигляді букви Т. Да, щось якось отак. Але воно якесь дуже товсте. І що? І куди? І як? Коротше, якось так. Потім ми будемо фігачити на клей ззаду а, штуку спеціальну з булавкою. І, і норм. Наступне, що ми будемо робити з значків, це рамку, але без, так сказати, місця, куди можна щось покласти, якусь картинку. Я потім просто намалюю щось в ній. Я пообідала і прекрасно можу продовжувати. Наступний значок, який ми робимо, це ось такий гусь. О, плум-плум-плум. Не знаю, не знаю, як його зробити. Напевно, треба було вирізати а, з паперу його форму. Голова. Оце голова, наприклад. Отака. Тулуб. Отакий. Ой, десь тут повинні починатися ноги. А, блін, як це калічно виглядає. А, ні, guys, щось... Ой, щось не дуже. Перероблюємо. Так. О, ладно, ладно. Погнали.
Ой, ой, ой. Тепер із цього треба щось зробити більш-менш адекватне. Ой, ой, ой. Гусь, sorry, sorry. Зразу треба воду. Слухайте, guys, ух ти ж, йо-моє. По-моєму, це реалістично. Фух. Харе вже з цього гуся.
Далі я почала робити ось такий значок у вигляді ен ел о. Намалювала, так сказати, ескіз самостійно. Ну і тут нічого складного, просто ліпимо голову. Потім головне адекватно це все розфарбувати. А, ну і ось пензликом я зробила контур очей і рота. Next. Це те, що я просто обожнюю в різних видах якихось речей, це зуб. Його було вже робити трохи складніше, але це все одно реально. Ну, це взагалі easy-peasy, ось такий будиночок, це магніт. І знову ж таки, головне адекватно це все діло розфарбувати. Ой, а далі те, що я просто обожнюю з їжі, це тиква, вірніше гарбуз. Я вже багато разів розповідала, що в мене максимальний фокус на сирій їжі. Я поки не повністю сироїдка і поки не планую цього, але от якщо казати про гарбуз, то я обожнюю його їсти сирим якраз.
Я в шоці від того, що мені тютельку в тютельку вистачає глини.
Далі знову їжа – це гриб. Дуже задоволена тим, як я зробила форму. Просто perfect. Ну, а це дещо дуже цікавеньке, зараз розкажу.
А це чисто креатив від мене. Я коли думала, що можна зробити, малювала якісь ідеї, просто рандомні якісь фігури. Намалювала я себе, як я себе бачу. От, оце страшненько трішки, а оце я. Тобто от волосся, просто голова, і на голові шляпа з третім оком. Дуже так це для мене, знаєте, іронічно, символічно. Розфарбую, буде файно. Ну тут, скоріш за все, волосся не буде, просто такий смайлик, обличчя. Ура! Тепер будемо прибирати. І так, наші вироби вже висохли. Шліфуємо наші прекрасні вироби. Значки і магніти, насправді, це перший раз, коли я ліплю, ліпила з глини прям настільки гарно, що мені дуже треба мало щось шліфувати. І це каже про практику.
Про те, що я вже напрактикувалася. Звісно, можна ще краще. Головне мені не перепутати, де значки будуть, а де магніти. Будиночок – це магніт. У мене ось такі є магніти, від яких, значить, я буду відфігачувати оці різнокольорові негарні фігні і буду використовувати саме магніт. Тільки треба ще розібратися, це я таке придумала, але я не знаю, як це буде на практиці. Треба відфігачити цей магніт якимось чином. Ладно. Головне, що підходить магніт під... А, так, зараз все розламаю ще. Під форму того чи іншого магніту. А ще треба подумати, як я буду приклеювати магніт до глиняної цієї штучки, бо термоклею в мене нема. Був, але він залишився на квартирі, де я жила, скільки там, одинадцять років чи скільки, або суперклеєм. Але суперклей може, хоча треба пробувати.
Мінус, звісно, що потім в тебе все в цій глині сухій, по суті.
Але ми просто беремо вологу серветку і витираємо кожен з наших виробів, або просто можна пензликом обережно пройтись, і все. Guys, це виявилося достатньо легко. Я просто ножем підковиряла трішки магніт, і оцей пластик дуже фіговий, тому він потріскався. Я думаю, в дитинстві в школі всі пам'ятають ці магніти з дошок. Вони були на дошках, зі смайликами ще були. І для мене це, звісно, така ностальгія.
Дуже я, звісно, прекрасно поставила камеру в цей раз. І не сильно було видно, що я там мазюкала. Але от зараз я роблю тикву, гарбуз і намішала, набадяжила коричневий колір. Робила декілька зразу виробів, бо, от, наприклад, коричневий не тільки в гарбузі потрібен, а ще й в грибі, <laughs> В грибі, ну ви зрозуміли, та в інших виробах. Що, блін, було максимально мені важко, це зробити тілесний, набадяжити оцей тілесний колір. В результаті в мене вийшов адекватний беж, але я не запам'ятала, що я там понамішувала.
Так, давайте покажу, як я прикріпляю на значки оця, оцю фігню, знач... як це, булавка. І на магніт, на основу магніту, магніт. Ми беремо клей. Написано універсальний. Подивимось. Чого не відкривається то? Я не поняла. One sec. А! Блін, що він, він такий жидкий? Я б забула про це. Якось його розфігачимо, ладно. Все на глаз, все на глаз. Ну от, подивимось, наскільки довго воно тут буде. Блін, я навіть не знаю, оце також фігачити, блін. Треба термоклей. Так, я приклеїла, тримаю зараз. А я от навіть і не знаю, як, на що поставити, під що підста-, поставити, щоб воно сильно причепилося. По суті, готово.
Ну і от результати. Мені дійсно все подобається. От ще додаткові мої коментарі.
Я дуже задоволена тим, що в мене вийшло. І насправді хочеться ще далі творити. Я вже собі накупила наступні свої товари, які мені необхідні для наступних моїх витворів в творчості. На глині поки ставимо паузу. Далі піде в діло дещо інше. Ну і, звісно, <laughs> чисто нон-стоп я вишиваю, це вже для мене як база. А щось, якщо казати про щось паралельно, паралельне, то от глина була. Наступне буде дещо ще. Я дуже вам дякую за перегляд, бажаю вам всього самого найкращого. Креативте, класного вам стану, багато енергії, класного настрою. До нового відео.